Двічок. Будете по сімірки жезлів, день оборони. Будете обороняти свої позиції, відстоювати свої інтереси, відбиватися від претензій, можливо, до вас, там, да, такі якісь упрёки вам можуть бути, таке, е, не здаватися, коротше, будете такі, знаєте, як я кажу на цю карту, напали всім селом, еле одгавкався. Оце, оце, про це такі будуть якісь на вас такі агресивні якісь будуть е, такі, ну не то, що агресивні, претензії якісь. Ти те не зробив, то те не так, то все не так, і ви будете себе захищати якось. І себе, і своя, свої дії, якось отак буде. Ну, такий конфліктний може бути день. Давайте подивимося. Причина, чому так? Чому так? Бо, можливо, ви, ну от по карті мага, тобто це людина, ну як, людина дії. Да? Ви взяли в свої руки щось, зробили по-своєму, да? Там, наприклад, вам сказали зробити так, а ви взяли, проявили якусь ініціативу і зробили якось по-іншому, професійно більш, да? Бо знаєте, впевнені в своїй професіоналізмі і зробили по-іншому. Підійшли, може, творче до по-іншому. Не так, як вас просили, скажімо так. І ви зробили щось по-своєму. І вам почали претензії пред'являти. І ви такі: стоп, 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 давайте не рвім серце, давайте я себе захищаю. Ви захищаєте, чого ви так зробили. Да, ви, тобто, тобто свою, свою дію, те, що ви маєте, ви його захищаєте. Да, якась ситуація. Ну, можливо, знаєте, якась підвисла ситуація, ситуація не діє, чекати, почекати треба. Ну, але в конечному результаті воно все дасть, ви зробили все правильно, воно тоді рано чи пізно воно дасть свої результати. Але якісь або ви, або вам, да, там хтось зробив. І ви можете нападати, да, в якій позиції ви виходите. Ну, але, я ж кажу, якась така конфліктна ситуація, щось зроблено, може ваш підлеглий зробив таке, і ця ситуація, наприклад, зависла. Да, не підлеглий, може якась людина, що біля поряд з вами, обов'язково. І воно в ситуації якась зупинилася, і ви починаєте оце вияснення е, оцих, що ти так зробив, на що воно так надо, ну таке, от, знаєте, якесь непорозуміння яке-то. Людина не зробила так, або ви, або людина не зробила так, як було там заплановано, наприклад. І воно те дало, привело до якоїсь зупинки. І ви тоді потім такі, це будете у середу прояснювати цю ситуацію, але я хочу сказати, що треба, воно все піде далі. Зважаючи на те, що воно це так стоїть, що там, там зависло, воно все одно дасть результати. Але